Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш небезпеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. А, та, тож, е, яка нас місія на на нашу нову місію ви йдете в піцерію. І? Які ви особливості в цій піцерії? Ви будете чекати до шість нуль нуль, тому ваша задача буде вижити до шість нуль нуль. А чому? Там є монстри, які вам будуть, вам хочуть вас, хочуть вас вбити. Як ви хочете вижити, то не боїтеся їх е, робити так, що ви, на- ви, в, ви, вони їх, ви, вони вас не, зла- не злапали. Не так. Не злапали? Тоді до квесту. А, та, ми на квесті. О, форма лягає, виглядає супер. А, та, супер. Та, супер. Супер. Текст. А тут є якась їжа. Локотіан, чи що не сказати, що ми йдемо на квест, а не їжі? Ти як ти думаєш, ти тоді будеш... Ой, чим? Охоронцем тоді я прибиральниця, а хто тут менеджер? Ми тут охороняємо. Ми, напевно, ох- охоронці, а ти охоронець. Добре. Поки що, коли настала перша ніч, і тоді все почне повний, почнеться повний кошмар, тоді я. Я тоді піду. Ге. Опа, тісто, кубаса. Ну все, да, зроблю піцу. На, піца го- готова. І не, ні, до не... О, ой, піца сухіла. Добре, добре, добре. Ну, вона хай стоїть. Добре. Ой, ні. Перша ночі. А. А, ні, це жахливо. О, та, справді жахливо. Зараз до нас прийде якийсь монстр. Монстр. Та, монстр. А, ні. О, ні. Інтоп. А що зараз робить Інтоп? Здорово. М, Добре. Е, поки що все спокійно. А, через три, через тридцять хвилин. А, це що? О, ні, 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 ні. Він зарухався. Закривай двері. А, швидко закриваємо. Що нам робити? Я не знаю. О, ні, на тебе не було оточі. Поможіть.
Ви, ви всі у пастці, ви в пастці, ви помрете.
Ні, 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 ні.
Перестань.
А, ви всі помрете, ви всі помрете. Потрапити в нижнє вимірювання, ви прокляті, прокляті.
Хватить. Е, А чи таки жареним пахне? І, ой, я забув, я піцу поставив! Забув виключити пічку. О, ні, ні, ні. Тікаємо. А, е, о, ні. Тебе антична земля проб'є. А це чому? Може, це їй була піцерія. Ой, що мені мені вона зробить? Вигнать з центрального вимірювання. А я думаю, що тільки головне вимірювання таки може. І не він. І вона теж може це робити. О, ні. Ми пови- повернулися Костю. Е, головне вимірювання, будь ласка, не кажи, будь ласка, антична землі ми спалили у піцерії. Спалили? Ідіоти.